Бароко, клавесин та звуки минулих століть. В Івано-Франківську відкрили фестиваль класичної музики «Філармонійні вечори». Під час першого концерту виступав ансамбль давньої музики «TERRA BAROCCA» зі Львова. Зі сцени лунали шедеври англійського, німецького, італійського та французького бароко. Філармонійні вечори в Івано-Франківську проводяться вже вдруге. Цьогоріч захід має тематичне спрямування British Edition від епохи Ренесансу до ХХ століття. Щоб насолодитися доступним, якісним і вишуканим мистецтвом, біля площі Міцкевича зібралися десятки людей. Керівник Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Володимир Рудницький запрошує на концерти, які триватимуть до кінця тижня.
Знаєте, я минулого року, коли тільки ця ідея якось почала втілюватися в життя, я так дуже переживав, ми розставляли 80 кресел, я переживав, чи буде на 80 кресел 80 людей, чи вони заповнять ті місця. І бачу, що як минулого року, так і цього року нас набагато більше. Я дуже щиро цим радий. Цій чудовій такій атмосфері нашого такого романтизму, я би навіть додав інтиму в центрі нашого чудового міста Івано-Франківська. Тому приходьте і насолоджуйтеся справжньою академічною класичною музикою. А сьогодні навіть не класична, а ще далі – барокова.
Протягом 5 днів для франківців лунатиме музика найвідоміших англійських композиторів у виконанні музикантів зі Львова та Києва. Особливістю також є рідкісні інструменти та навіть світова прем'єра опери.
Сьогодні маємо екзотичні інструменти, клавесин, який звучить дещо нижче, як звичайні клавесини. Ми його опустили трохи нижче. Взагалі сьогодні буде дуже, дуже класно. Маємо гості зі Львова. Завтра, сьогодні зі Львівської національної філармонії, завтра, післязавтра і в четвер з Києва, а в п'ятницю взагалі буде шедевр, тому що в п'ятницю буде прем'єра, світова прем'єра новоствореної опери «Пенелопа», але вона буде в нашій філармонії.
Нагадаємо, що філармонійні вечори відбуватимуться до 22 серпня щодня о 21 годині. Локація – площа Міцкевича, дворик біля філармонії. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».